Ще раз хочу зазначити, що сьогодні наша громада реалізовує 5 важних проєктів на загальну суму понад 20 мільйонів гривень. І роль заступників є дуже і дуже важлива. Ви бачите, що у місті сьогодні працює скрізь техніка, і ми по ходу вносимо зміни до документації. Є дуже багато такого, що не передбачено. Значить, ставлю на голосування питання про затвердження на посаду заступника міського голови Гавришківа Василя Романовича. Чи мають депутати ще бажання запитати якісь запитання до Гавришківа? Василь Романович, він розказав свій життєвий шлях. Людина без політики, аполітичний. Він є хороший спеціаліст, він вкрай потрібен мені для того, щоб допомагати в роботі. Є питання до Гавришківа?
Депутатська група «Свобода» виходить з сесійної зали.
Немає. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Рахівники рахують.
15, 16.
16. Дякую. Рішення прийнято. Ставлю на голосування питання про затвердження заступником міського голови Рибаху Богдана Володимировича. Хто за? Рахівники рахують. Хто за?
Піднімаєш, Василь, чи не 15.
Ну, є 15.
15. Хто проти? Хто утримався? Один утримався.
Сьогодні в другій частині сесії Золочівської міської ради відбулося ганебне явище реанімації партії регіонів. Двічі легітимний міський голова Ігор Михайлович Гриньків, регіонал, поставив свого колегу, регіонала Богдана Володимировича Рибаху першим заступником міської ради. За це проголосувало 15 депутатів. 11 депутатів від націоналістичних і патріотичних сил у цьому фарсі участі не приймали.